Шановні депутати, шановні присутні, прошу вас перед початком роботи нашого пленарного засідання вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх тих, хто віддав життя за нашу свободу. Дякую, прошу сідати. На сорок четверту позачергову сесію восьмого скликання Городоцької сільської ради із двадцяти одного депутата прибуло тринадцять. Відсутні з поважних причин восьмеро депутатів. Відповідно до пункту одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наша сесія є правоможною, так як в ній бере участь більше половини депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, на нашу сесію запрошені старости старостинських округів Борисюк Світлана Валеріївна, Чубок Олег Ярославович, начальник фінансового відділу, начальник Ілюк Ірина Володимирівна, начальник юридичного відділу Китовська Лілія Гусманівна, начальник відділу архітектури Тетяна Миколаївна Опанасик, начальник відділу кадрової роботи Степчина Людмила Ростиславівна, керуюча справами Якимчук Марія, заступник сільського голови Сергій Сайко. Так, шановні депутати, вам на руки роздані пропозиції. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? сорок четверту позачергову сесію восьмого скликання Городоцької сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного роботи сесії. Є пропозиція порядок денний сесії прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді з першого питання надається Іллюк Ірині Володимирівні про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Виноситься пропозиція збільшити обсяг нашого бюджету на мільйон триста двадцять шістсот тридцять одна гривня сорок сім копійок за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного бюджету. Прошу, ми розглянули, я думаю, це питання на комісії. Якщо є якісь питання, прошу.
Якщо немає питань до доповідача, то є пропозиція, хто за те, щоб внести зміни до бюджету Городоцької сільської ради запропоновані змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Ірина Володимирівна. Наступне питання про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач той самий Ірина Володимирівна.
Збільшення обсягу міжбюджетного трансферту на, в бюджеті двадцять п'ятого року на дванадцять мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі триста тридцять вісім гривень за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного та бюджетів е, сільських та селищних територіальних громад. Прошу підтримати збільшення детально, на які напрямки ми з вами обговорили на е, комісії.
Питання розглядалось на комісії. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, запропоновані в проєкті рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, Ірина Володимирівна.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер чотирнадцять про затвердження структури та чисельності працівників Городоцької сільської ради та її виконавчих органів. Доповідає начальник відділу кадрової роботи Людмила Русланівна Степченко.
Шановні депутати, у зв'язку з передачею майна комунальної власності Городоцької сільської ради в управління відділу освіти, культури, молоді і спорту Виникла необхідність вивести нуль п'ять штатної одиниці прибиральника службових приміщень служби господарського забезпечення сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Людмила Ростиславівна. Наступне питання про внесення змін до рішення Городоцької сільської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер шістнадцять про створення відділу освіти, культури, молоді і спорту Городоцької сільської ради Рівненського району Рівненської області зі змінами. Доповідає Володимир Грисюк, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Шановні депутати, прошу внести до структури відділу освіти, культури, молоді та спорту з моменту реєстрації оформлення права оперативного управління відділом освіти, культури, молоді та спорту майна комунального, комунальної власності Городоцької сільської ради нуль п'ять штатної одиниці посади прибиральника службових приміщень та затвердити структуру відділу освіти, культури, молоді та спорту Городоцької сільської ради Рівненського району Рівненської області. З змінами.
Будуть питання? Є пропозиція внести зміни, запропоновані до структури. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Дякую.
Утримались. Дякую, Володимир Миколайович. Так, шановні депутати, наступне питання. Я не беру участі в голосуванні. Наступне питання, так як маю конфлікт інтересів. Наступне питання порядку денного про надання та заміну грошової компенсації відпустки Поліщуку Сергію. Доповідає начальник відділу кадрової роботи Людмила Степчина.
Шановні депутати, прошу надати, погодити <laughs> надання відпустки для сільського голови. Це частина щорічної відпустки з чотирнадцятого до двадцять шостого січня двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року, перепрошую, включно. І замінити грошовою компенсацією додаткову відпустку за вислугу років, за ще, право на яку отримав голова ще у двадцять другому році, у зв'язку з тим, що немає можливості скористатися цією відпусткою. Прошу підтримати дане рішення, даний проект рішення.
Будуть питання, не будуть? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, Людмила Ростиславівна. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії на території Городоцької сільської ради. Доповідає спеціаліст-землепорядник Алла Лапуста.
Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення, який розглядався на земельній комісії, про затвердження вище зазначеного питання.
Будуть питання?
Ставлю на голосування.
Ставимо питання на голос. Питання розглядалось на комісії. Хто за те, щоб затвердити нормативну грошову оцінку? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Дмитрівна.
І також нам треба ще затвердити проект рішення про затвердж... е, про затвердження проекту землеустрою щодо.
Ну, це наступне питання. Наступне питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років ПРАТ «Рівнеобленерго». На комісії питання було розглянуте. Запропонована відсоткова ставка дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки з передачею ділянки в оренду ПРАТ «Рівнеобленерго».
Прошу підтримати проект рішення.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання порядку денного, шановні депутати, вичерпані. Якщо будуть у когось якісь пропозиції, немає. Тоді сорок четверту позачергову сесію восьмого скликання Городоцької сільської ради оголошую закритою.